Зразу розберіть ролі, хто буде кулеметник, хто гранатометник.
Давай, в окоп, в окоп пішли! Давай, бистріше! Бистріше, бистріше біжи!
На мою думку, у країні, в якій зараз іде війна, всі незалежно від статі мають опановувати такі навички.
Ми відпрацювали сьогодні висадка страйкера та штурмові дії позицій. Чесно кажучи, спочатку було важко, велике фізичне навантаження, багато вправ різних.
Триває цей курс чотири дні, її буде достатньо, аби там забезпечити себе під час якоїсь екстреної ситуації в цивільному житті, там, в плані домедичної допомоги, той же обстріли, шахеди ніхто не відміняв, але е, люди, вийшовши звідси, матимуть змогу якусь допомогу надати чи собі, чи комусь, хто буде поряд і потребуватиме її.
Забігаємо!
Це хороший приклад, що кожна людина може взяти до рук зброю, навчитися якісно і вміло нею користуватися і бути корисною в захисті своєї батьківщини.
Упали, попадали! Бах!